Любі підписники і гості нашого каналу! Впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати з шостого по десяте серпня у Дніпрі. Отож, у вівторок шостого серпня у Дніпрі температура повітря становитиме двадцять сім градусів у день та сімнадцять градусів вночі. Ясно, без опадів. У середу повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів вдень та вісімнадцяти градусів вночі. Хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. У четвер максимальна температура повітря становитиме двадцять сім градусів вдень та вісімнадцять градусів вночі. Можливі короткочасні дощі. У п'ятницю вдень очікується двадцять вісім градусів, а вночі сімнадцять градусів. Хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. У суботу десятого серпня повітря прогріється до тридцяти двох градусів. Буде спекотно та без опадів. Враховуючи спекотні дні у Дніпрі, особливо в суботу, бажано пити багато рідини та носити легкий дихаючий одяг. Оскільки у четвер можливі короткочасні дощі, рекомендується мати при собі парасольку, щоб бути готовими до змін у погоді. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, не зважаючи на погоду.